Мої вітання! Математика без меж допомагає готуватися до мультитесту. Завдання за посібником Капіносова 1.46. Відстань між містами за течією річки теплохід проходить за 6 годин, а проти течії за 8 годин. За скільки годин пропливе цю відстань пліт? Складемо таблицю. Маємо за течією, проти течії, швидкість, час і відстань. Відстань, що за течією, що проти течії, однакова. Уявимо, що відстань – це робота. Одна ціла відстань – це одна ціла робота. Тобто і за течією виконана одна ціла робота, і проти течії виконана одна ціла робота. Час за течією 6 годин, час проти течії 8 годин. Якщо відстань ділити на час, ми отримуємо швидкість або швидкість виконання роботи, продуктивність праці, швидкість праці, тобто 1/6 – це швидкість за течією і одиниця поділити на 8 – 1/8 швидкість проти течії. Нехай швидкість течії, а отже і швидкість плота буде х. Х частин шляху за годину. А швидкість власна теплохода нехай буде y, y частин шляху за годину. Щоб знайти швидкість за течією, треба до власної швидкості додати швидкість течії, і це буде 1/6. Щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної відняти швидкість течії, і це буде 1/8. Маємо систему y додати x дорівнює 1/6, y відняти x дорівнює 1/8. Розв'яжемо систему. Від першого рівняння віднімемо друге рівняння, будемо мати y відняти y0, 1х мінус мінус х це буде 2х дорівнює 1/6 відняти 1/8. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник 24. 24 поділити на 6 до першого дробу додатковий множник 4. 24 поділити на 8 до другого дробу додатковий множник 3. Нові чисельники 4 на 1 – 4. Відняти 3 на 1 – 3. Отже, маємо 2х дорівнює 1/24. Щоб знайти х, Потрібно 1 24 поділити на 2, поділити на 2 – це означає помножити на 1 другу. І ми маємо, що х дорівнює 1 48. 1 48 – це частина шляху, яку проходить за одну годину течія або пропливає пліт. Щоб дізнатися, за скільки ж це годин відбувається, потрібно відстань або усю роботу, одиницю, поділити на швидкість на 1 48. Як відстань поділити на швидкість, дізнаємося час. Це буде одиниця помножити на обернене, це на 48 перших, і отримуємо 48 годин. Отже, 48 годин, тобто відповідь така. Значить, за 48 годин пропливе цю відстань пліт.